Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні я розповім вам про різницю між дешевими і дорогими антидощами. Антидощ – це різновид автомобільної хімії, хімічна сполука, яка створює на поверхні гідрофобну плівку, через що краплі води не розтікаються по склу, погіршуючи видимість, а навпаки збираються в такі краплинки, ікринки і стікають зі скла під власною вагою або під дією потоку повітря, яке потрапляє на скло під час руху автомобіля. Буквально ще п'ять років тому, коли мова заходила про антидощ, багатьом автомобілістам доводилось довго пояснювати, що це таке і навіщо воно потрібно. А деякі автомобілісти, купуючи найдешевші засоби антидощ, отримували негативний досвід і говорили про те, що це взагалі не потрібна річ. Але на сьогоднішній день, як я бачу, ситуація змінилась, дуже багато автомобілістів користуються антидощами, і на сьогоднішній день, якщо ви вже скористались якісним антидощем, не виникає питання, навіщо він потрібен. Виникає інше питання, який краще, який обрати і в чому безпосередньо різниця між дешевими і дорогими антидощами. І я сподіваюся, що даним відео я дам відповідь на це запитання. Перша відмінність полягає в основному діючому компоненті. Якщо говорити про дешеві антидощі, то там буде просто силікон. Якщо говорити про дорогі антидощі, то ми там можемо зустріти різноманітні фторполімери, фторвуглеці, нанокремній тощо. По своїй суті, що силікон, що ці якісь там нанокремнієві сполуки можна вважати нібито одним і тим самим, адже всі вони в своїй основі містять атоми кремнію. Але структура у них все ж таки відрізняється, і тому дорогі антидощі утворюють з поверхнею більш міцні фізичні і хімічні зв'язки. У спрощеному порівнянні можна сказати так, що дешеві антидощі утворюють на поверхні таку нібито маслянисту плівку, а більш дорогі антидощі утворюють з поверхнею, ну, можна сказати, майже молекулярний зв'язок. Відповідно, вони довше тримаються на поверхні і забезпечують нам набагато кращий ефект. На що це впливає на практиці? Наприклад, дешеві антидощі гірше тримаються на поверхні і при цьому не стійкі до автомобільної хімії, тому вони досить швидко змиваються. Дорогі антидощі через більш міцні молекулярні зв'язки з поверхнею стійкі до автомобільної хімії і при правильному нанесенні можуть триматись на поверхні від трьох до шести місяців. Також між дешевими і дорогими антидощами буде різниця в простоті, легкості нанесення і прозорості скла. Дешеві антидощі дуже погано розполіровуються, на поверхні можуть з'являтись якісь голограми, білі плями, які важко розполірувати, і прозорість скла при цьому може погіршитись. Дорогі антидощі легко розполіровуються і забезпечують стовідсоткову прозорість скла. Ефект або, так би мовити, гідрофобні властивості поверхні також суттєво відрізняються у дешевих і дорогих антидощів. У дорогих антидощів краплі води будуть скочуватись зі скла при значно меншій швидкості. Якщо говорити досить умовно, то, наприклад, у дорогих антидощів вода вже починає злітати зі скла на швидкості там, сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. У дешевих антидощів швидкість повинна бути приблизно від сімдесяти кілометрів на годину. Якщо на вулиці йде сильний дощ, то рухатись з такою швидкістю може бути досить небезпечно. Тому в цьому випадку дорогі антидощі однозначно виграють. Тому, якщо порівнювати між собою дешеві і дорогі антидощі, можна сказати, що через більш досконалий хімічний склад дорогі антидощі легше наносяться на поверхню, легше розполіровуються, не залишають на поверхні розводів або так званої райдужної плівки. При цьому вони мають кращий гідрофобний ефект, на меншій швидкості вода починає відходити від скла, і також дорогі антидощі мають триваліший термін експлуатації від трьох до шести місяців. Відповідно, вони є набагато зручнішими при використанні, адже один раз нанести такий антидощ і отримати ефект на шість місяців набагато цікавіше, ніж там декілька разів на тиждень або ну, хоча б один раз на два тижні наносити більш дешевий антидощ і при цьому мучитись з його нанесенням. Тому, якщо ви просто хочете спробувати для себе, що таке антидощ, і отримати про нього хоча б якесь загальне уявлення, можна, в принципі, використати дешевий засіб і далі вже зрозуміти, чи є сенс вам купувати більш дорогий засіб і використовувати його на постійній основі. Якщо ж ви все ж таки хочете одразу максимальний ефект, я не бачу жодного сенсу в тому, щоб економити і купувати щось дешеве. Можна одразу придбати собі класний антидощ. Можливо, спочатку здається, що коштує він дорого, але якщо уявити собі, що ви будете його наносити, ну, найчастіше один раз на три місяці, то й навіть невеличкого флакончика антидоща вистачає дуже надовго. І не варто перейматися через те, що він може коштувати більше, ніж вам того хотілося би. Також на захист дешевих антидощів Хочу додати таке спостереження, що не всім автомобілістам може сподобатись ефект антидоща. Таке трапляється досить рідко, але все ж таки трапляється. І якщо ми одразу наносимо собі класний антидощ, який утворює з поверхнею скла дуже міцні хімічні і фізичні зв'язки, змити його, якщо ефект не сподобався, досить важко. Потрібні спеціальні абразивні засоби. З дешевим антидощем, звісно, такого не відбудеться. Ви можете спробувати для себе цей засіб, можливо, ви не отримаєте повноцінний ефект, але зрозумієте, чи потрібен вам антидощ взагалі і чи є сенс купувати дорожчий засіб. Якщо не сподобалось, можна просто змити будь-якою автохімією і закрити для себе це питання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!